Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні ми з вами в магазині побутової хімії та дізнаємося, як підібрати її для прибирання у своїй оселі. Прибирання також буває різним. Щоденне передбачає протирання підлоги, чищення килимів пилососом. Щотижневе – це протирання дверей, підвіконня, квітів, вологе прибирання підлоги. Генеральне прибирання виконують приблизно раз на 3 місяці. Під час нього миють вікна, світильники, дзеркала та прибирають у. Тому для цього в кожній оселі мають бути ганчірки для миття підлоги та збирання пилу, пристрої для миття вікон, швабри, віники, пилосос, щітки та губки, гумові рукавички та відра. Ніяк не обійтися без мийних засобів. Це натуральні та синтетичні речовини з очищувальною дією. Насамперед мило та пральні порошки, які застосовують у побуті та сфері обслуговування. Усі ці засоби поділяють на універсальні засоби для будь-яких поверхонь, препарати для миття посуду, дезінфекційні рідини для санвузлів і кухонь, порошки та гелі для прання різних видів білизни, речовини для чищення підлоги, засоби для миття та чищення зеркал, препарати для чищення текстильних виробів. Коли ви виконуєте прибирання, обов'язково потрібно пам'ятати про безпеку поводження з побутовою хімією. Завжди читайте інструкції на упаковці та дотримуйтесь їх. Використовуйте захисні рукавиці, маску та окуляри при роботі з хімічними засобами. Не змішуйте різні засоби для чищення. Уникайте використання хімічних засобів у закритих приміщеннях. Зберігайте хімічні засоби в місцях, недоступних для дітей та тварин. Після використання обов'язково змийте залишки. Підтримуйте порядок власної оселі. Бувайте!